За минулий тиждень ми зареєстрували більше 10 тисяч випадків. І знову ж таки це 70% захворівших це є дітки. Але незважаючи на таку велику захворюваність, показник госпіталізації у нас 110 випадків. Тобто більшість перебіг цих захворювань проходить в легкій або середньоважкій формі.
Разом з тим, аби призупинити поширення захворюваності серед дітей, деякі заклади освіти Рівненщини перейшли на дистанційне навчання. Їх на ранок 6 грудня є 37. 156 закладів запровадили змішаний формат. Зокрема, через ускладнення епідеміологічної ситуації змішано навчаються учні ліцею на Острожчині та гімназії на Дубровиччині.
Кожного дня ситуація змінюється. Ну, до прикладу, зараз дистанційно працюють три заклади, зокрема, Ясногірський ліцей Вирівської громади, в зв'язку з відсутністю світла, електроенергії, тобто не можемо забезпечити температурний режим, перейшли на дистанційний, виправляємо ситуацію, повертаємося у класи. Один, значить, маємо ускладнення саме цієї епідеміологічної ситуації, про яку ви говорили, у двох закладах. Це Князівський ліцей Березнівської міської ради і Новаківська гімназія Канонівської сільської ради. 8 класів у закладах міста Рівного, зокрема в ліцеї за числом 12-3, також 13, 14, 19, 22, 24 по одному класу.
Крім того, призупинили навчання і 2 дитсадки області.
Це два заклади: Сарненський ЗДО «Берізка», так, і Дібрівський ЗДО «Джерельце», це Зарічненська селищна рада. Всі інші заклади працюють за звичним режимом, ну і в залежності від того, як змінюється ситуація, це може бути клас, це може бути заклад освіти, орган управління освіти повідомляє територіальну громаду і приймають рішення щодо того чи іншого формату освітнього процесу у закладі освіти.
Водночас, під час сезонного підвищення захворюваності лікарі рекомендують уникати місць масового скупчення людей, дотримуватися антисептичних заходів та не зволікати з візитом до медиків при появі перших симптомів захворювання. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.